Якщо ви хочете взимку поринути в спогади про теплі літні дні, неодмінно приготуйте дуже смачне чорничне варення. два кілограми стиглої та дуже смачної чорниці перебираю від сміття, мию та пересипаю у каструлю з товстим дном. Додаю пів стакана води та ставлю на середній вогонь на десять хвилин, тоді чорниця розм'якне і буде краще перебиватися блендером. Якщо у вас немає блендера, можете чорницю перекрутити на м'ясорубці або потовкти товкачем для картоплі. Ставлю чорницю на вогонь та іноді помішуючи, доводжу її до кипіння. Піну знімати не потрібно. Коли чорниця закипіла, знімаю її з вогня та перетираю через дрібне сито. Перетирається вона дуже легко, тому що чорниця рідка. Якщо ви полюбляєте, коли у варенні хрумають шкірки та зернятка, тоді перетирати через сито нема необхідності. Перетертих шкірок у мене вийшов один стакан, з якого я зварила дуже смачний компот. Перетерту чорницю ставлю на вогонь та додаю два кілограми цукру. Якщо ви хочете, щоб у вас вийшло варення желе, таке, яке можна різати ножем, додавайте три кілограми цукру. Так як чорниця ще доволі тепла, цукор швидко розчиняється. Я все гарно перемішую та варю на середньому вогні, іноді помішуючи. Коли чорниця закипіла, я знімаю її з вогню та розливаю по стерилізованих банках. Щоб простерилізувати банки, я набираю у невеличку каструлю воду, ставлю її на вогонь та доводжу до кипіння. Тоді каструлю накриваю спеціальною кришкою для стерилізації банок та, звичайно, ставлю на неї банку. Так банка стоїть декілька хвилин. Потім я торкаюся пальчиком до дна банки, якщо мені протягом трьох секунд починає в палець пекти, банка готова. Цікаво, а як ви стерилізуєте банки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Коли я наляла повну банку варення, накриваю банку кришкою та щільно закручую.
З даної порції у мене вийшло шість півлітрових банок варення. Варення постояло у мене одну добу, охолола, та тепер буду її коштувати. По своїй консистенції варення доволі густа. Якщо ви хочете, щоб варення було ще густішою, тоді додавайте більше цукру. Мене густина ця цілком влаштовує. Колір, аромат та смак дуже яскраво виражені. Це неймовірно смачно. Якщо цю смакоту ви не встигнете з'їсти до зими, тоді холодними зимовими вечорами вона буде вас неодмінно радувати та нагадувати про літо. СмачнОГО!